Ну що, розпаковку вам зараз буду знімати. Купила за сорок гривень сумку, а вона ще тут на ліпучки. Думаю, не пожалію. Ну, хто зрозумів, хто зрозумів, той зрозумів. Що я купила в А Т Б на тисячу гривень. Гляньте, яка пачка. сімдесят гривень, там сто штук. Склянка. Нема куди гроші тратить чоловіка. Понятно, що мені потрібна склянка. Сир завжди в мене є. Чоловіку закваска. Ну, це без чого взагалі не, немає мого ні одного дня. Звичайно. Поліні носки. Хліб чоловіку, чеддер, бо я з ним роблю всі штуки в лаваші. Яйця, молоко. Молоко було по знижці, тому взяла два. Яєць теж взяла два, але вони були не по знижці, ну без яєць життя худнучої жінки просто неможливо. Масло, бо завжди варю якісь там каші. Улюблена ковбаса мого чоловіка Брауншвейгська. Малій. Малій нагетси. Ну і я також їх їм. Хочете, мабуть, сказати, що я не путьова мать, що я не можу дитині нагетси зробити, але вона мої нагетси не їсть, а оці їсть. Сир горіховий. Це напій дитині на ніч ми п'ємо, це напій мамі. Е, енергетик е, без цукру, там щось два кілокалорії на сто грам. Сімейні наші напої. Так що ось така в мене розпаковка, і це все тисяча гривень. Дорого, згодна, дуже дорого. Що за ціни? Навіть м'ясо не купила, тільки нагетси. Ну все, якось так. Гарного дня. Всім пока.